У мене позиція одна. Ми не допустимо тих біженців у нашому місті Яготин. Ви знаєте, ми приймали багато рішень. І я, звичайно, дякую тим політичним партіям на рівні обласної ради, які підтримали звернення міського голови, а я його писала від кожного з вас, з вашої позиції. І на сьогоднішній день обласна рада звернулася до президента держави, до Верховної Ради про вирішення даного питання. Але я вас попрошу наступне. Напевно, не всі чують і не всі зрозуміли ту важливість питання, яке сьогодні стоїть у місті Яготин. І тому я зараз зачитаю вам те звернення, яке я зараз хочу озвучити на сесії міської ради і попросити підтримки депутатів міської ради, щоб ми цю продовжили роботу далі. Значить, це звернення адресовано всім фракціям політичних сил, які зараз знаходяться у Верховній Раді. Фракції партії «Блок Петра Порошенка», фракції політичної партії «Народний фронт», фракції політичної партії «Опозиційний блок» у Верховній Раді, фракції політичної партії «Об'єднання Самопоміч», фракції Радикальної партії Олега Ляшка, фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», група «Воля народу», група партії «Відродження». Звернення ініціювати внесення на розгляд четвертої сесії Верховної Ради України восьмого скликання питання подальшого функціонування пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині Київської області. Звертаємося до вас, як до народного обранця, а ми з вами голосували за всі політичні сили, представника територіальної громади міста Яготина, знаного в Україні своєю принциповою позицією по відстоюванню інтересів народу України. Як вам достеменно відомо, на території міста Яготин знаходиться об'єкт незавершеного будівництва, пункт тимчасового розміщення біженців. На даний час за рахунок коштів Державного бюджету України тривають роботи по завершенню реконструкції вказаного об'єкту для введення його в експлуатацію. Замовником будівництва виступає Державна міграційна служба України, до сфери управління якої належить пункт тимчасового розміщення біженців.
Вказаний об'єкт складається з двох п'ятиповерхових корпусів, сполучених спільним побутовим корпусом, пральня, харчоблок, допоміжні приміщення. Прилегла до приміщення територія становить 2,25 гектара, що дозволяє розмістити всі необхідні для обслуговування багатоквартирного житлового будинку об'єкту інфраструктури. Оскільки будівля свого часу планувалася як гуртожиток блочного типу для студентів медичного училища, вона цілком є придатною для тривалого, постійного проживання громадян з усіма належними умовами. Об'єкт знаходиться у затишному мікрорайоні сформованої житлової забудови поруч з дошкільним навчальним закладом, парком та озером Супій. В той же час громадськість міста постійно висловлює негативне ставлення та неабияке занепокоєння фактом можливого функціонування в місті Яготині пункту, що прийматиме біженців з іноземних держав. Але на думку як і депутатів міської ради, так і громади міста, верхом цинізму є будівництво приміщення для біженців з іноземних держав, маючи в той же час у власній державі майже мільйон внутрішньо переміщених осіб наших співвітчизників, які, втративши власне житло, роботу та установлений спосіб життя, вимушені покинути місця постійного проживання. Зважаючи на вище викладене, враховуючи суспільну політичну ситуацію в державі, з огляду на необхідність забезпечення належних умов для подальшого проживання наших співгромадян на території України, звертаємося до вас з проханням невідкладно ініціювати на засіданні сесії Верховної Ради України розгляд питання передачі пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині сім'ям громадян України, в тому числі військовослужбовцям, що вимушені залишити місця постійного проживання в Автономній Республіці Крим та східних регіонах України. З свого боку, Яготинська міська рада в межах наданих повноважень готова невідкладно прийняти відповідні рішення місцевого рівня, які будуть необхідні для позитивного вирішення порушеного питання. Міський голова. І я вам зразу ж хочу зачитати проект рішення, який ми сьогодні плануємо винести на розгляд депутатів по даному зверненню. Значить, проект рішення про звернення до голів депутатських фракцій та груп у Верховній Раді України щодо ініціювання розгляду на сесії Верховної Ради України питання подальшого функціонування пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині.
Відповідно до статті 26 України про місцеве самоврядування в Україні, зважаючи на суспільно-політичну ситуацію в Україні, враховуючи негативне ставлення громадськості до можливого функціонування в місті Яготині пункту, що приймати біженців з іноземних держав, при умовах, які склалися внаслідок подій в Автономній Республіці Крим, в східних областях України, Яготинська міська рада вирішила: перше, звернутися до суб'єктів законодавчої бази, народних депутатів, голів депутатських фракцій та груп у Верховній Раді з клопотанням ініціювати винесення на розгляд четвертої сесії Верховної Ради України восьмого скликання питання подальшого функціонування пункту тимчасового розміщення біженців в місті Яготині Київської області. Текст звернення додається. Доручити секретарю Яготинської міської ради Рубанчук невідкладно направити дане рішення головам депутатських фракцій та груп у Верховній Раді України. В 10-денний термін оприлюднити дане рішення в газетах «Яготин місто моє», «Яготинські вісті» та на офіційному сайті Яготинської міської ради. Рекомендувати депутатам Яготинської міської ради, представникам політичних партій, які входять до Верховної Ради України, забезпечити невідкладне подання копії даного рішення до керівних органів відповідних політичних партій. Контроль за виконанням рішення покласти на міського голову Дзюбу та постійну комітетську комісію з питань регламенту, депутатської етики, правової політики, взаємодії із засобами масової інформації та контролю за виконанням рішень та виконавчого комітету. Це, звичайно, проект. Це, звичайно, проект. Але я вас попрошу. Я думаю, що депутати не будуть заперечувати проти такого звернення. Якщо будуть доповнення, то ми його доповнимо. І проти такого ж проекту. Я вас попрошу одне. Ми робимо все можливе, повірте мені, щоб у місті в нас був спокій і затишок. І всі питання, які вони повинні зараз вирішуватися у плані пункту біженців, вони повинні вирішуватися в рамках чинного законодавства. Ми з вами перші кроки зробили і продовжуємо йти наступними. На сьогоднішній день питання земельні, про які ви говорили, вони теж будуть винесені на розгляд сесії. Я думаю, Анатолій Григорович про це вже говорив. І ми не будемо сьогодні говорити про плюси і мінуси даних рішень, але якщо громада бажає, щоб ці питання були вирішені на користь громаді, ми будемо говорити, ми будемо голосувати так, як цього вимагає.